Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу обговорити вчорашній виступ Путіна. Я вважаю, що це помилковий хід з його сторони, але він зараз в такій ситуації, що будь-який хід з його сторони буде помилковим. Наприклад, якщо б він нічого не робив і продовжував все, як воно було, то за якийсь час, там, за декілька місяців, ми б повністю звільнили всю Україну від російських загарбників. І йому потрібно щось робити, тому що як тільки він програє війну, як тільки вона закінчується, а закінчується вона тільки нашою перемогою, він втрачає владу в Росії. І тому зараз в його інтересах, щоб війна тривала якомога більше. А там, можливо, щось станеться, якесь диво, і вони переможуть. Хоча не станеться. Але я все ж таки вважаю, що це оголошення мобілізації має більше мінусів для нього, ніж плюсів. Тому що зі вчорашнього дня це повністю змінило ситуацію. Якщо раніше до того для звичайних росіян це була дійсно якась там спецоперація, десь далеко, з якоюсь там Україною, то зі вчорашнього дня вона торкається кожного. Тому що в кожного є якісь друзі, знайомі, або він сам є чоловіком призовного віку. І це вже стосується їхніх життів. Це навіть не економіка, це не те, що там в них нема Макдональдсу чи Ікеї, це можна пережити. А ось пережити, якщо тебе відправляють на війну і вбивають, ну таке собі. І тому я впевнений, що це змінило становлення росіян до Путіна і до цієї війни. І ми вже бачимо і по відео, і по коментарях в телеграм-каналах, що люди в Росії дуже незадоволені, і мені це подобається. Ну а другий помилковий крок з його сторони – це оголошення референдумів і їх проведення. І це, як і перший крок, це ознака слабкості. Якщо перший крок, він показує людям, що ось дивіться, за 7 місяців війни, ну, спецоперації, ми не змогли перемогти якусь там Україну, яка там слабка і взагалі там три калеки мешкає. А тепер мені потрібно ще 300 тисяч людей для того, щоб її нарешті перемогти. Ну, тобто це означає слабкість його. А референдуми – це взагалі смішно. Ну, тому що ось проведуть вони скоро референдуми. І вони скажуть, що, наприклад, там Херсон – це Росія зараз. А потім через місяць, півтора, два українські війська звільняють Херсон. І як тоді він буде виглядати? Це вже втрата не якоїсь там звільненої, як вони називали, території України. Це вже втрата території Росії, яку вони назвали своєю. І що він зможе зробити у відповідь? Тому що максимум того, що він міг, він вже нам продемонстрував. І далі буде тільки гірше. Ну, а нам залишається тільки триматись, допомагати ЗСУ і чекати на нашу перемогу. Я впевнений, що вона буде, і це не може бути інакше, тому що співвідношення сил в багато разів більше на нашій стороні, ніж на російській. Слава Україні!